третього квітня співробітники комунального підприємства «Зеленгосп» проводили чергову обрізку дерев на проспекті Перемоги. Омолоджені раніше дерева, мабуть, вирішили омолодити повторно. У той же час якраз через дорогу для озеленювачів була дійсно потрібна робота.
По-моему, надо поубирать сухостой, вот то, что попада... весь ветер падает на эти, на дома, на это самое. А что ж молодые резать, а сухостой стоит.
Так, навпроти вже занадто омолоджених дерев стоять тополі з величезними сухими гілками, які потрібно прибирати в першу чергу. На жаль, це не зацікавило нікого з тих, хто приймає рішення по обрізці дерев. В той же час свіжа деревина та гілки завантажувалися в різні трактори. Один причіп наповнюється довгими гілками, а в другий складаються спиляні стовбури. Логіка, здавалося б, очевидна – сортування для зручності транспортування. Однак пізніше з'ясувалася і інша мета такого розподілу. Тим часом ми простежили за трактором, який відвозив з місця озеленення цілий причіп тополиних гілок. Комунальний транспорт проїхав мікрорайон Колонія, однак те, куди саме, дивує. Трактор звернув в очерети і зник в них. Ми проїхали в тому ж напрямку, і хоч трактора видно вже не було, ми виявили цілий склад гілок просто неба. Мета такого складування залишилася невідома. За вдалим збігом обставин, за другим трактором з більш цінною деревиною також вдалося простежити. Він виїхав з проспекту Перемоги, але відправився вже по зовсім іншому, навіть більш дивовижному маршруту. Трактор, причіп і дрова вирушили в, так би мовити, оглядову екскурсію по Бердянську. Спочатку він відправився по Середній горі і, мабуть, помітивши стеження, зупинився на вулиці Нагірній. Далі у водія був телефонний дзвінок, сигарета і чашка кави, після цього знову телефонний дзвінок. Подальший маршрут виявився ну вже зовсім несподіваним. Комунальний трактор, який їздить на недешевому пальному, оплаченому в основному з міського бюджету, відправився назад в нижню частину міста. Спустившись з гори, на яку піднявся п'ятнадцять хвилин тому, трактор рушив в мікрорайон восьме березня. На цьому моменті варто зауважити, що інформація про торгівлю дровами Зеленгоспом у цьому районі не так давно пройшла в Фейсбуці. Тим часом дрова вже активно подорожували мікрорайоном, в результаті виїхавши на самісіньку околицю. Трактор рвонув через поле, мабуть, в надії відірватись від хвоста, однак тракторист недооцінив водійські здібності нашого оператора Юри, який частенько їздить до батьків у Більмак, тож до пересічної місцевості його залізному коню не звикати. Через декілька хвилин ми опинилися на місці призначення. Вулиця Бабушкіна, сто п'ять. Саме сюди за дивним та заплутаним маршрутом приїхали свіжі дрова. Далі вивантаження деревини на узбіччя і, здавалося б, транспорт відправляється на наступне озеленення. Але, мабуть, нерви або цікавість підвели співробітника Зеленгоспу, і він вирішив дати свій коментар, хоча ми його про це не просили.
Можете поехать взять заявление в Зеленхозе. Лежит на эти дрова. И вы, блин, плохие эти.
Конспираторы.
А мы не конспирируемся.
Думаете, что мы продаем? Мы своим рабочим возим и людям. Так что
Дещо під час цього монологу поблизу купи дров з'явився місцевий житель. Він то нам, мабуть, випадково і роз'яснив причину такого нервування комунальника, адже чоловік одразу запропонував нам купити дрова, які він і сам купує у сусіда. Сколько, почем?
Ну как, руб ручка.
Руб? Я понял. А вы у зеленхоза берете?
А?
У зеленхоза? Вот это сосед?
А что?
Відразу після цієї дивної розмови ми вирішили дізнатися у директора Зеленгоспу Володимира Шаповалова, чому хтось продає деревину з центру міста і що від цього отримує міський бюджет. На жаль, Володимира Шаповалова на робочому місці не виявилося. Что-что?
Где-то на выезде где-то с рабочими.
На выезде, понятно. А скажите, пожалуйста, у вас можно проконсультироваться касательно заявления на права? Есть такое, есть такое понятие?
Ну, э, дело в том, что у нас все вопросы вы задаете к директору, мы не уполномочены.
Угу. Подальші спроби зв'язатися з Володимиром Шаповаловим очікувано провалилися. У той же час у самого Володимира Івановича є телефони журналістів і керівництва нашої редакції. Глибоко сподіваємося, що очільник комунального підприємства найближчим часом розповість, чому його співробітники катають по місту дрова, втікаючи від журналістів, чому їх хтось купує і скільки з цих грошей отримає громада Бердянська, та чому неліквідні гілки з обрізки дерев опиняються в очереті мікрорайону Колонія. Також, згідно закону, комунальникам направлено відповідний інформаційний запит. Відповіді на всі ці цікаві запитання у наших наступних матеріалах.